Впродовж сьогоднішнього дня, 23 червня, бойовики незаконних збройних формувань продовжували грубо порушувати умови припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Нехтуючи своїми зобов'язаннями в рамках мінських домовленостей, бандити близько 40 разів наносили вогневі удари по опорних пунктах та блокпостах сил АТО, а також обстрілювали міську інфраструктуру населених пунктів. Здійснивши вранці серію обстрілів із артилерії великого калібру в районі Артемівська, вони продовжили вдаватися до збройних провокацій вздовж усієї лінії розмежування сторін. З 82 та 120-мм мінометів, гранатометів, озброєння бойових машин та стрілецької зброї загарбники неодноразово гатили по Опитному та Мар'янці, що неподалік Донецька. В Мар'янці декілька мін окупантів влучили в оселі мирних мешканців. На Луганщині зі 152-мм гаубиць та мінометів калібру 120 мм ворог щільно бив по Новотошківці, з мінометів та стрілецької зброї по Щастю. Широкіне та Чермалик, що на підступах до Маріуполя, були обстріляні з мінометів різних калібрів. Воїни української армії на провокації проросійських гібридних бандформувань не піддаються. У відповідь на відкриття вогню противником точними ударами із дозволеного угодами озброєння подавляють його вогневі точки.